Всіх вітаю! Мене звуть Олена Бесідовська, і я до вас з новим бессарабським рецептом. Сьогодні ми робимо аліванку. Це дуже смачний, традиційний для півдня України, для Бессарабії рецепт. Що це таке? Це трішечки малаю чи кукурузної муки і багато творогу чи домашнього сиру. Це дуже смачно і готує матуся цей пиріг на сніданок для своєї сім'ї, яку потрібно зранку смачно нагодувати. Тому ми з вами починаємо працювати і буде дуже смачно. Не переключайте канали. Що ми будемо робити? Сухі суміші ми з'єднаємо, жовтки взіб'ємо з маслом і ваніллю, а потім додамо до цього всього наш творог чи сир і наприкінці зіб'ємо білки до сильної піни з крапелькою солі. Потім ми це все об'єднаємо в одних пиріг і відправляємо його в духовку запікатися. Собственно, все. А ІНГРЕДІЄНТИ ви знайдете внизу під відео. Там їх точна кількість, там є кнопочка підписатись, лайкнути і дзвіночок, щоб бути завжди в курсі моїх новинок. Розділяємо білочки і жовтки. О, дивіться, сюрприз! <laughs> Два жовтки. Оце зразу зрозуміло, що в мене домашні яйця. Супер! Добавляю ваніль і перебиваю до білої піни. До речі, наші українські яйця не збиваються до білого, бо вони жовті, як наше сонечко, як наша кукурузна крупа. Побачите, який буде гарний пиріг. Перебили, додавайте сир. Смачнючий, гарний. Добавляємо домашню сметану і перебиваємо до однорідного. Обидва борошна змішуємо з розпушувачем і об'єднуємо з сирною масою. Білки з'єднуємо з соллю і взбиваємо. Обидві маси об'єднуємо в заготовку для нашого пирога, а духовочка вже розігрівається. Ніжно вмішуємо знизу вверх. Дивіться, яка бессарабська кухня яскрава. Помните, бабка Нягра, якого гарного кольору карамельного, шоколадного, і яка ця жовта, як сонце, щедра, як наша душа. Ну, тому що ми такі, і так у нас все. Далі, що ми робимо? Ми з вами змащуємо нашу ємкість, де буде готуватися аліванка вершковим маслом. Ну що, я пересипаю.
Передостаннє дійство. Духовочка 180 градусів і на 40-45 хвилин. Моя аліванка готова. Запрошую всіх до столу. Аліванка. Смачне бесарабське блюдо, гарне, як спогади дитинства. Коли ріжеш, вона дуже ніжна, вона м'яка і золотиста, золотистою скоринкою. Подавати її потрібно сметанкою чи варенням по бажанню. Не пиріг, а щось таке посередині між смакотою і спогадами. Додаю ложечку сметани. Мене часто запитують, чому я займаюся промоцією рідної спадщини. Тому що рідна культура, наші кулінарні традиції, ну і, собственно, моє ремесло надають мені натхнення і любов до рідної землі. Я дуже хочу, щоб наша культура збереглася в віках. Тому готую для вас із любов'ю. Олена Беседовська. Вітання з Бессарабії, південь України. Смачного! З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей, до нових смачних рецептів.